Кліматичні умови. Синоптик показує сонечко, а тут раптом приходить дощ. І ви знаєте, наскільки я не знаю, ну наскільки, якщо Господь хоче, вас провести, дітей чомусь навчити, скільки випадків у нас було такого, що просто в місті йде дощ, батьки дзвонять, що не можуть приїхати забрати дітей, тому що там є певні місця в нашому місті, де просто заливає, що машини не можуть проїхати. А в нас в таборі сонце світить, діти граються, і ми завершуємо свою програму. Або, наприклад, уже дощ починається тоді, коли ми їх збираємо в загальну палатку, чи на служіння, чи ще на щось таке. Да, бувають різні моменти. Бувають моменти тоді, коли дощ іде і збираєш дітей і кажеш, діти, ну треба будемо молитися. Наш Бог великий, але тут наскільки важливо, що? Чи я? <laughs> Щоб ми, да? Але інколи наша віра навіть не спрацьовує, спрацьовує дитяча віра. І просто от в таборі, знаєте, можна дуже багато побачити отих чудес Божих і милостей Божих. І тому координатор. Хто це? Ваша думка.
Взірець.
От давайте такі асоціації, як ми на табір, да? Перша думка, що приходить, координатор.
Велика говорить мікрофон.
Відповідальний.
Відповідальність.
Ліна.
Командочка збираємось, командочка збираємось.
Командочка, збираємося. Лідер. Ще.
Цвях, на якому тримається більшість всього.
Цвях, на якому тримається все. Ще.
Вирішення всіх проблем і питань.
Вирішення всіх проблем і питань. Ще.
Людина, яка координує всі процеси.
Яка координує всі процеси. Ще.
Яка знає все і про всіх.
Знаю все і про всіх. Ще.
Людина, яка повинна відповідати одночасно на два питання. Або до якої постійно купа питань, як там, як там, як там.
Да. Людина, яка відповідає на всі питання.
Яка мудра в спілкуванні комунікує з соціумом правильно, з командою, зокрема.
Так. Тобто координатор, да? Головний розпорядник, який все має знати. І обов'язково це є людина, яка веде за собою. Тобто ви є лідер, і вся команда, вона має слідувати за вами. І зараз ми з вами розглянемо якості, з якими якостями має володіти координатор. Саме перше, на що б я хотіла звернути вашу увагу, це на молитовне життя. Що тут мається на увазі?
Мається на увазі те, які є наші відносини з Богом. Не просто скільки часу я молюся, да, я можу цілий день молитися і все. Але наскільки я, як людина, наскільки я знаю Господа. Тому що якщо я веду, всі будуть дивитися на мене. Всі будуть дивитися на мене, як я реагую на ті чи інші труднощі, як я реагую на ті чи інші обставини, які приходять, які ситуації трапляються в таборі. Тобто, наскільки у мене є відносини з Богом, скільки дійсно часу я проводжу в Слові Божому. Тому що ми, як координатори, ми маємо підготуватися до цього. Ми маємо готуватися, тому що це є відповідальність велика. І тому, знаєте, коли приходить табір, дуже часу мало є для молитви в таборі, координатору особливо. Чи у вас багато є часу для молитви в таборі? Дуже мало часу є для читання Слова Божого, правда? Тому що оця рутина, вона постійно забирає в тебе весь час, постійно хтось десь тебе дьоргає, постійно хтось десь шукає. Я в своєму житті, і от коли ми працювали нашими командами, ми постійно просили нашу команду, що до табору ти маєш знайти собі тил, тобто тих людей, які будуть стояти за тебе в молитві. І мінімум, ми казали, ти маєш знайти 5 молитовників, які будуть стояти в молитві кожного дня за тебе, коли ти будеш отам. Тобто ти як координатор шукаєш, і кожен із команди шукає собі тил. Не просто там, знаєте, інколи там церква помолиться, благословить. Але шукайте таких людей, які дійсно будуть молитися за вас. Які дійсно, знаєте, мають самі оте спілкування з Богом і оту таку чутливість від Бога. Тому що інколи буває, тому що від цього дуже багато залежить наша праця, від нашого характеру. І наскільки, знаєте, коли ми читаємо те саме 1 Тимофія 3, 1, 7 і Тита перший розділ 7, 10, там написано про яких єпископів, так, має обрати церква. І саме перше, на що там звертається увага, на характер, яким він має бути. Ось, і Бог спочатку встановив, да, ось таку послідовність. Спочатку характер, а потім здібності, знання, ідеї і все інше. Скажіть, будь ласка, а чому саме перше це характер? Ваша думка? А не здібності, ідеї, або навіть є емоційний координатор. Тому що навіть це потрібно для команди. Ось тому ми також маємо дбати про здоров'я.
Смирення. Це теж можна було б включити до характеру, правда? Тому що в нас будуть різні стосунки із наставниками, і не тільки з наставниками. Часом буває і з директором. Директор прийшов і що це таке? Що це ви тут? І ми маємо смиритися, вкоритися, все тихо вияснити. Ось тому ось такі якості ми маємо мати. Обов'язково лідерські здібності, не диктаторські, я сказала, бо я тут координатор, бо ви маєте мене слухати. А мають бути, знаєте, ви маєте настільки зацікавити дітей, да, щоб їм було цікаво, щоб їм було приємно з вами, ось, щоб вони йшли за вами. І обов'язково має бути досвід табірного служіння. Чому не було координатора, то і не було б і табору, правда? Тобто це людина, яка планує, яка хоче провести щось для дітей, ось, яка думає, як це зробити, яка думає, як зібрати команду, яка думає, де провести, як провести. Тобто ви виступаєте як організатор. Можливо, ви не все продумаєте, тому що у вас є директор, який, можливо, і наштовхує, але і від вас дуже багато що залежить. Тому що велика праця, вона лягає саме на вас. Наступна роль, яку ми виконуємо, це керівники. Тобто координатор, він повинен бути керівником, який скеровує всю роботу, веде за собою та забезпечує порядок в таборі. Тобто це не значить, що має бути така жорстка дисципліна, да? Але команда, вона повинна розуміти, що вона йде за вами, що ви є відповідальною людиною. І дуже добре, звичайно, коли, ну, бачите, я думаю, що на координатора вже вибирають дійсно ту людину, якій побачили оці якості. Що це людина, яка може впливати, людина, за якою будуть, яку будуть слухати і за якою підуть. Ось тому ви маєте пам'ятати, що ви в таборі є керівник. Бо інколи, знаєте, буває так, що є керівник, да, але він боїться. А якщо я не те скажу? А якщо я не те? А якщо я не так? Просто це дуже відчувається, що людина боїться, що людина... І тоді вже інші, бувають, знаєте, з наставників лідери підхоплюють і вже починають тобою керувати, починають тебе направляти. Тому ось тут ви маєте чітко зрозуміти і з любов'ю пояснити. Але якщо ви бачите, що щось, ну, трошки не виходить у вас, моліться. Моліться, знаєте, в нас навіть може бути таке, що ви є як координатор, да? Але ви боїтеся на сцені бути.
Ви боїтеся вести програму перед дітьми. Нічого страшного. У вас є команда, які можуть це зробити дуже класно. І не обов'язково мені, як координатору, да, ось там бути. Я із команди бачу людей, які гарно і вільно себе відчувають на сцені. Я сідаю з ними, прописую все, я оце все контролюю, і вони ведуть, розумієте? Але я є координатором. І тим самим я вам скажу, що ви будете зрощувати собі помічників, які будуть далі координувати. Але от саме в цьому напрямку їх треба буде спрямовувати. Наступна, яку роль ми виконуємо, це помічник. Помічник в усіх справах, де є заминка або потреба. Да, я координатор, да, я керую, да, я відповідаю. Але це не говорить про те, що я вже і хожу, тільки наблюдаю, хто що зробив не так, хто що там не це. Ні. Ви, як координатор, ви маєте бачити, чи десь втомлений наставник, і йому треба допомога. Чи, можливо, навіть той наставник не втомлений, а буває таке, знаєте, що один дзвінок, і тому наставнику воно всю середину переколотило, і ви бачите, що його треба підтримати. В цьому ми далі будемо говорити, і як душою опікун теж ви маєте виступити. Помічник в тому, щоб навіть, можливо, щось таке, чи допомогти урок провести. Чи навіть в тому, знаєте, що інколи буває дівчата на кухні, от як в нас було, дівчата на кухні просто падають від того, що посуду не встигають мити і прибирати. Ось. І я, як, наприклад, відповідальна за табір, для мене нема нічого страшного стати і допомогти посуду помити. Для мене нема нічого страшного картоплі начистити. Навіть зранку встати, коли ми возили дітей в Карпати, і ми знімали базу, і ми мали прибирати, то коли діти сплять, то, знаєте, директор, координатор і всі відповідальні просто зранку встають, рукави закачали, туалети почистили, все. Якщо я директор, це не говорить про те, що я вже все, знаєте, я тільки маю отак ходити і все. Ми, як координатори, ми маємо бачити, де є заминочка, в якій справі, де потрібна допомога. І дуже добре, коли ви будете набирати свою команду, щоб в вашій команді були люди, які розуміли те, що в таборі кожна робота, вона є важливою для Господа. Тому що, знаєте, бувають такі, що я буду наставником, а посуду мити я не буду, тому що як я буду мити посуду, я вчитель недільної школи. Чого це я буду мити посуду? Для мене це низько. В моїй практиці таке було.
І знаєте, я казала тоді, знаєте, для мене праця і служіння для Господа, будь-яка робота, я просто роблю її для Господа. Чи картоплю чищу, чи туалета чищу. І отак протягом, це може бути протягом табору, або це може бути протягом дня. Можливо, ви за день не встигнете, може бути, знаєте, і так естафета йде, і кожен щось, якийсь такий сюрприз отримує, і вже емоційна підтримка. Душеопікун, я з вами говорила вже про це, що буває таке, що ви маєте бути такими, знаєте, чутливими, бачити настрій ваших наставників. Ви маєте бачити те, що переживає людина. Можливо, один на один підійти, поговорити, помолитися. Можливо, щось для людини в цей момент потрібна якась підтримка. І ви маєте дійсно бути отакими чутливими і бачити ось, і, знаєте, ну, саме перше, ми маємо молитися за нашу команду і бути ось такою підтримкою. Якщо з вами поділилися, ви маєте зберегти таємницю, тобто не так, що і весь табір знає, яка є проблема. І обов'язково ви маєте бути ходатаєм або заступником, тобто це той, який клопочеться, захищає. Ви маєте, наприклад, навіть там перед директором, да, за команду заступитися, ну, всяке буває. Десь там те зробили, ось так як у нас було, спорти грались у вестибюлі естафети, і таке скло, знаєте, дитина лобом. І пішло скло. І зразу. Але нічого, мусимо пояснювати, ну, більш не будемо грати в естафети у вестибюлі. Дякувати Богу, батьки швиденько, буквально за півдня знайшли зеркало, все зробили, все встановили, ще поки до братської дійшла інформація, вже нове зеркало стояло. Тому навіть і в таких моментах, знаєте, не тільки ходатай перед Богом в молитві за команду, а навіть в таких ситуаціях ви просто маєте захищати, не казати, да, да, оце такі вони, оце така команда, оце таке наробили, бачите? Все, на другий рік я не візьму того спортінструктора, бо що ж він розчовп зеркало мені. Ну, от навіть в такому питанні ми теж маємо пильнувати і заступатися за наші команди. Так, трошки пропустимо. Хочу з вами зупинитися ще на завдання, які ми маємо виконувати, як в яких умовах. Якщо це стаціонарний, то це теж спрацьовує, бо дехто досипає, дехто там ще щось. А то настільки класно воно пішло, всі дні, просто 100% явка команди.
Ось тому ось таке. Наступне в нас є мотивація команди в роботі. Ось, тобто ми маємо допомогти наставникам якомога краще виконувати служіння. І, наприклад, як ми можемо їх мотивувати? Да? От піклування. Ми можемо потурбуватися про їхні потреби. Потреби, які є? Фізичні. Фізичні, духовні, емоційні, соціальні. Наприклад, те саме наставники приїхали, да, от фізично ми можемо потурбуватися про те, щоб вони мали і чистоту, і гігієну, де помитися, так? Де можливо переспати, щоб були більш-менш умови. Ну, є всякі наставники з різними вимогами, але ж хоча б елементарні базові такі потреби ми маємо задовільнити. Так само відпочинок. Ми маємо також контролювати, щоб в нас в таборі був той самий графік. Тому що якщо наставник буде лягати під ранок і вставати під ранок, то ефективність праці буде, ну, нульова.
Підранок.
Ось, так само здоров'я, харчування. Тобто ми якби в іграх. Ефективна команда демонструє дисципліну також в трьох вимірах: духовному, фізичному, тобто дотримання режиму дня, да, організувати робоче місце, розподіляти свої фізичні сили, правильно харчуватися, щоб мати силу. І ментальне – це використання вільного часу продуктивно. От. Принципи і правила, от що ми говорили за правила, да, вони повинні розроблятися заздалегідь. Тобто, щоб ви не мали проблем, у вас є правила табору, і всі повинні знати наперед, щоб ви вже не створювали оті правила, будучи в таборі. Ви можете щось змінити, щось додати, але правила мають бути до того, як починає команда працювати. Вони мають знати, наприклад, розпорядок дня, мають знати, які є у вас, як координатора, вимоги до них, тобто це все має бути до початку. І обов'язково, обов'язково, я не знаю інколи, як поступати і що робити, знаєте, здається, і молишся, і просиш Господа, і охорони Божої, і милості, але буває всяке. Але із всяких проблем Господь дає вихід, Господь посилає свою милість, своє благословіння, тому душіть цих крокодилів Ісуса. Ще.
Згуртованість команди.
Згуртованість команди. Ще.
Молитва.
Ваші думки. Молитва. Кожна думка, вона має право на існування, і це є ваша думка, і вона є важлива. Ще діліться.
Довести, що є тільки два шляхи.
Що-що?
Довести, що є тільки
Те, що ми сьогодні чули, так? І тільки два шляхи. І знаєте, наскільки ми, ну, наскільки вже я скільки працювала в таборі, да, інколи в нас може бути супергарна програма.